До Дня захисту дітей для малечі, яка перебуває в Рівненському обласному спеціалізованому будинку дитини, влаштували справжнє свято. Довкола казкові герої та клоуни, в повітрі літають мильні бульбашки. Свого захоплення діти не приховують. Подібні свята в закладі влаштовують доволі часто. Вихователі кажуть, це неабияк сприяє реабілітації дітей, адже нині в будинку дитини переважно проходять лікування маленькі пацієнти з ДЦП, хворобою Дауна та аутисти. Дмитрику Ющуку 4 роки. Сьогодні він активний та розважається разом з усіма дітьми.
Співав.
Співав. Що ще робив?
Ще мамі щось говорив.
Танцював.
Танцював ще.
Веселився.
Веселився.
А ще 2,5 роки тому хлопчикові, який народився з діагнозом ДЦП, винесли вирок – ходити дитина не буде. Тоді, розповідає мама Дмитрика, звернулися за допомогою в спеціалізований будинок дитини.
Ми, почесно вам сказати, об'їздили дуже багато закладів, але такого комплексу, який тут проводять люди, дійсно хороші люди, ми такого просто не бачили. Для таких діток наших, які хворі, нервова система, ДЦП, це дуже хороше, адже поєднання фіззанять і педагогічного навантаження це дуже важливу роль грає.
Сьогодні в ролі клоунів та казкових героїв виступають вихователі закладу. Кажуть, для них це звично, адже займаються педагоги з дітьми переважно нетрадиційними методами реабілітації, такими як лялькотерапія, казкотерапія та сміхотерапія.
Кожен день беремо на себе ролі, тому що ми працюємо, виконуємо коригуючу роботу, допомагаємо діткам. Тому для нас це не нове. Для нас це не нове. Ми постійно проводимо діткам свята, ранки, розваги.
Перебувають в закладі і діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Втім, зауважує директор будинку дитини, таких щороку стає менше. Наразі в закладі перебуває близько 50 дітей без батьківської опіки.
На щастя, напевно, таких діток, які перебувають у нас, тобто соціальних діток, стало менше. Я думаю, пов'язано це з тим, що все-таки держава стала краще піклуватися про дітей, про сім'ї з дітьми. В нашому закладі відкрито відділення реабілітації, де проходять курс лікування дітки з різними хворобами. Це є і медична, і педагогічна реабілітація, соціальна реабілітація.
Щомісяця курс реабілітації у відділенні проходять 100 немовлят та дошкільнят. Повноцінну допомогу отримують і діти, позбавлені батьківського піклування. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».